Друзі, усім привіт! Сьогодні у відео ми розглянемо топ вісім вживаних тракторів, які можна купити до двох тисяч доларів. Або по нинішньому курсу це буде в районі вісімдесят-вісімдесят п'ять тисяч гривень. Я обрав такий доволі скромний бюджет, враховуючи, що через війну фінансове становище кожного українського селянина бажає бути кращим. Навряд чи зараз більшість селян готові віддати сім-вісім тисяч доларів, щоб купити популярні двадцятичотирьохсильні трактори, такі як ДОНГФЕНГ, ШИФІНГ, ФОТОН, Д Т З та інші. А якщо брати до уваги сорока-п'ятдесятисильні моделі, там ціни взагалі перевищують більше як за півмільйона гривень. Думаю, що в нинішній час для дев'яноста відсотків наших сільських жителів це просто непідйомні суми. Навіть прості мототрактори, які наші селяни останніми роками досить активно купляли взамін кінній тязі, сьогодні вже коштують сто двадцять — сто тридцять тисяч гривень, що не є так уже і дешево. Тому зараз більшість таких селян цікавляться вживаними тракторами, які можна купити за доволі скромний бюджет, але при цьому, щоб вони були універсальними і виконували широкий спектр робіт. Тобто це оранка землі, культивація, дискування, фрезування, оприскування, посадка та копання картоплі і так далі. Для вас, друзі, у цьому топі я підібрав з десяток таких недорогих тракторів. Тут будуть зустрічатися як мото, міні, так і повноцінні трактори. За мою працю попрошу підтримайте канал підпискою, лайком та обов'язково напишіть в коментарях свій варіант трактора до двох тисяч доларів. Або назвіть ще якусь додаткову інформацію про трактори, які будуть названі у цьому відео. Може, це комусь в подальшому зможе допомогти у виборі та покупці такого трактора. Відкриває наш топ бюджетних тракторів український трактор, який випускався на Франківщині, прикарпатець Т М К нуль два. На сьогоднішній день ціна на них починається від вісімсот і доходить до двох тисяч п'ятисот доларів. За цю доволі низьку грошову суму ми отримуємо досить універсальний трактор, яким практично можна виконувати всі свої роботи по господарству. Тягати ним плуг, культиватор, борони, наявність лому дає змогу вчепити фрезу, роторну косарку, міні-прес-підбирач, а з включеним повним приводом і легким гідравлічним керуванням за рахунок ламаної шарнірної рами ви зможете ним спокійно проїжджати будь-яке бездоріжжя. На цьому плюси цього трактора не закінчуються. Те, що не можна ще здійснювати різну міжрядну обробку, нарізати ряди для посадки картоплі, проводити прополку, підгортання, виорювання, я навіть цього не беру до уваги. Ще у деяких версіях цього міні-трактора встановлювався у задній частині кузов самоскид, в який можна завантажити до сімсот кілограмів будь-якого вантажу.
що дає змогу нашим селянам перевозити дрова, картоплю, вивозити гній на свої поля. Тяговий клас трактора «Прикарпатець» нуль чотири, тобто ним спокійно можна обробляти біля п'яти гектар землі. До основних мінусів цього трактора можна віднести те, що він є застарілим. Купляючи його, потрібно розуміти, що він буде переважно дев'яностих років випуску, а через те, що давно призупинено випуск, можуть виникати проблеми з деякими запчастинами. Трактор не є збитим. Будь-який маневр забирає багато часу, а це, як ми розуміємо, негативно відбивається на його продуктивності. Хоча я вважаю, що на це все можна ще закрити очі. Головним таким мінусом цього трактора буде його бензиновий двигун, який встановлювався у переважно більшості цих тракторів. На сьогодні ці двигуни є архаїчними, неекономними, у них доволі мала потужність, постійно виникають проблеми з налаштуванням карбюратора. Щоб позбутися цих проблем, можна встановити сучасний китайський дизельний двигун або взяти його від будь-якої іномарки Mercedes, Volkswagen, Opel, Toyota та інші, або купити цей трактор уже з рідним дизельним двигуном. Другий у нашому списку бюджетних тракторів буде знову український трактор ха те зе Т нуль дванадцять. Ціна на них починається від тисячі двохсот і доходить до трьох тисяч п'ятисот доларів. Вартість такого трактора буде залежати від року його випуску і технічних характеристик. Якщо ви шукаєте більш новішу модель і ще з дизельним двигуном Perkins та Deutz, будьте готові до того, що вам прийдеться потратити доволі хорошу суму своїх грошей. Переважно за тисячу чотириста — тисячу вісімсот доларів вам попадеться трактор дев'яностих років випуску з рідним бензиновим двигуном на одинадцять-дванадцять кінських сил. З такою низькою потужністю не потрібно очікувати чогось надзвичайного від цього трактора. Тяговий клас нуль два, тобто не можна обробляти біля двох гектар землі. Найкраще він себе зарекомендує на малих кусках поля, тобто це городи площею від п'яти до двадцяти соток. Трактор є доволі ергономічним, маневреним, економічним і основне, що така техніка не забирає багато місця на вашому господарстві. Наявність трьохточкової задньої навіски і валу відбору потужності дає змогу проводити оранку, культивацію, боронування, фрезування, косити траву, згрібати сіно, проводити тюкування і так далі. До основних мінусів цього міні-трактора можу віднести його архаїчний бензиновий двигун, відсутність повного приводу, доволі мала вага, погана проходимість по бездоріжжю. Через призупинене виробництво можуть виникати проблеми з деякими запчастинами.
Третю сходинку нашого топу бюджетних тракторів займає білоруський міні-трактор ем те зе сто тридцять два. Ціна на них починається від півтори і доходить до трьох тисяч доларів. Тяговий клас цього трактора такий самий, як в ха те зе Т нуль дванадцять, тобто ним можна обробляти тільки малі ділянки поля. Трактор є повнопривідним, стоїть хондівський двигун на тринадцять коней, задня трьохточкова навіска і вал відбору потужності дають змогу виконувати всі свої роботи по господарству, починаючи обробітком ґрунту, закінчуючи заготовкою дров у лісі. З мінусів відмічу, потрібно розуміти, що цей трактор не є популярним в Україні, тобто можуть виникати проблеми з деякими запчастинами. Хондівський двигун хоч буде надійним, но в нього розхід пального більший, ніж в тракторі Т двадцять п'ять. Через малу вагу, яка становить тільки чотириста-чотириста п'ятдесят кілограмів, ви не зможете повністю реалізувати повний привід цього трактора. Четверту сходинку нашого бюджетного топу займають популярні та масові китайські міні-трактори Сінтай моделі сто двадцять, сто шістдесят, сто вісімдесят. Різниця між цими моделями буде тільки в потужності двигуна. Тобто Сінтай сто двадцять має потужність дванадцять кінських сил, а моделі сто шістдесят, сто вісімдесят шістнадцять-вісімнадцять коней. Ціна на ці трактори починається від тисячі двохсот і доходить до трьох тисяч п'ятисот доларів за моделі дві тисячі восьмого — дві тисячі дванадцятого років випуску. Основна перевага тракторів Сінтай над трьома вище названими варіантами полягає в тому, що в них вже з заводу стоять рідні дизельні двигуни з водяним охолодженням, які мають досить непоганий ресурс, потужність, економічність. вісім-десять літрів соляри хватає, щоб цим тракторцем цілий день виконувати якусь роботу. До нього в продажі є багато різного китайського обладнання, починаючи від плугів, культиваторів, закінчуючи різними фрезами, роторними косарками, сівалками, картоплекопачками, водяними помпами, дровоколами, фронтальними навантажувачами. Тобто трактор доволі універсальний та практичний. Не буде такої роботи, яку він не зможе виконати. Такою технікою дехто умудряється обробляти до п'яти гектар землі. З плюсів можна ще додати, що трактори Сінтай є доволі компактними, не забирають багато місця на вашому господарстві, ергономічні, ремонтопридатні. Що стосується недоліків, сюди можна віднести, що ці трактори доволі важко купити в хорошому стані. Можуть виникати деякі проблеми з запчастинами. Відсутність повного приводу і мала вага негативно відбиваються на їхній проходимості.
На п'яту сходинку нашого топу я вирішив поставити китайські мототрактори потужністю вісім-дванадцять кінських сил. Від таких брендів як Кентавр, Форте, Зубр, Скаут, Д В та інші. Ціна на них починається від шістсот і доходить до тисячі вісімсот доларів. Не рекомендую давати більше двох тисяч, тому що за дві тисячі двісті — дві тисячі п'ятсот доларів можна взяти уже новий мототрактор. Купляючи таку вживану техніку, в ціну може ще входити різний додатковий інвентар. Тобто це плуги, борони, фреза, косарка, причіп та ще багато всякого саморобного та заводського обладнання. Така техніка добре підійде для селян, які хочуть пересісти з коней, однак через брак фінансів не мають змоги купити собі нормальний повноцінний трактор. В цьому випадку можна продати свого коня, зверху ще додати двадцять-тридцять тисяч і десь приблизно за п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень купити вживаний мототрактор, яким можна буде так само, як кіньми, виконувати оранку поля, боронування, нарізати ряди під посадку картоплі, виорювати цю картоплю. Якщо буде суха погода, можна навіть вчепити причіп і поїхати в ліс заготовити дрова. До основних недоліків мототракторів віднесу те, що їх потрібно постійно вдосконалювати. Така ж сама ситуація по навісному обладнанню. Ця техніка боїться важких робіт. Дехто бере цим нехтує, і за два-три сезони такої роботи мототрактор бере просто розсипається. Відсутність повного приводу і мала вага також дуже сильно відбивається на проходимості. Шосту сходинку нашого бюджетного топу займають саморобні трактори. Ціна на них починається від вісімсот і перевищує більше як за чотири тисячі доларів. З бюджетом до двох тисяч ви отримаєте робочі трактори, які будуть мати двигун від мотоблока, трактора Т двадцять п'ять, Т сорок або від якоїсь іномарки. Трансмісія і задній міст у більшості випадках будуть від грузовика ГАЗ п'ятдесят три, а всі інші деталі ще від різної техніки. Якщо знайти саморобні трактори з доволі продуманим технічним виконанням, то ця техніка нічим не буде гіршою за справжній повноцінний трактор. Нею також можна буде виконувати всі свої роботи по господарству. Також купляючи такий трактор, вам в придачу до нього можуть ще дати різний інвентар. Тобто це різні плуги, культиватори, борони і так далі. До мінусів можна віднести відсутність документів, і потрібно розуміти, що більшість цих тракторів мають безліч конструкторських недоліків, що негативно відбивається на їхній роботі.
Сьому сходинку нашого бюджетного топу займає трактор Т шістнадцять. Ціна на них починається від тисячі двохсот і доходить до трьох тисяч доларів. Хоч цей трактор не є таким універсальним через свою специфічну компоновку, проте ним також можна здійснювати оранку поля, проводити культивацію, дискування, боронування, нарізати ряди під посадку картоплі, косити траву. Кузов самоскид дає можливість перевозити різні вантажі вагою аж до півтори тони. У трактора досить непогана проходимість. Тобто плюсів достатньо, щоб купити собі трактор Т шістнадцять. До недоліків можна віднести, трактор є досить габаритним і буде забирати багато місця на вашому господарстві. Більшість навісного обладнання прийдеться чіпляти через спеціальні перехідники. Восьму і останню сходинку нашого топу бюджетних тракторів займає трактор Т двадцять п'ять. Ціна на них починається від тисячі п'ятисот і доходить до семи тисяч доларів. Якщо добре постаратися, можна знайти цей трактор до двох тисяч ще в доволі нормальному робочому стані. Хоча на пошуки доведеться потратити багато свого часу. Звісно, що за цю доволі низьку ціну трактор не буде ідеальним, но якусь роботу по господарству ним точно можна буде виконувати. А всі поломки і недоліки, які будуть виникати в процесі користування цим трактором, можна буде з часом підзбирати якусь певну суму грошей і це все зремонтувати. Після такої проведеної роботи ви отримаєте технічно справний та надійний трактор, який прослужить вірою і правдою ще багато років. До основних плюсів трактора Т двадцять п'ять можна віднести, що він на сьогодні залишається актуальним. Через свою надійність, економічність, універсальність, ремонтопридатність. Такою технікою можна обробляти від п'яти до десяти гектар землі. До недоліків можна віднести, потрібно розуміти, що за цей доволі низький бюджет буде дуже важко купити цей трактор в хорошому робочому стані. Тобто доведеться ще потратити якусь певну частину своїх коштів, щоб довести цей трактор до впевненого технічного стану. Ось, друзі, такий топ восьми бюджетних тракторів до двох тисяч доларів. А я на цьому буду завершувати відео. Бажаю всім удачі, миру, добра і до зустрічі!